Розпочинаємо. Ча-ча-ча.
Що називають косинусом гострого кута прямокутного трикутника? Перед вами прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом А, має катет А і катет Б і гіпотенузу С. Тоді косинус альфа – це є відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто А поділити на С. А косинус бета – це буде відношення прилеглого катета до кута бета, це буде Б і поділити на С.
Дякуємо спортсменам.